Вітаю! В продовженні нашого інтерв'ю з експертами кафедри туристичного та готельно-ресторанного бізнесу Одеського національного економічного університету сьогодні ми спілкуємося з Давиденко Іриною Володимирівною, кандидатом економічних наук, доцентом, завідувачкою кафедри туристичного та готельно-ресторанного бізнесу в ОНЕУ та Бедрадіною Ганною Костянтинівною, кандидатом економічних наук, доцентом кафедри туристичного та готельно-ресторанного бізнесу. Ірина Володимирівна, вітаю вас!
Доброго дня.
Як ви оцінюєте перспективи відновлення в'їзного туризму в Україні, проще кажучи, коли в Україну знову приїдуть іноземні туристи?
Дякую за запитання. Було б неправильно стверджувати, що з початком війни іноземці зовсім перестали до нас їздити, як і не зовсім правильно називати їх туристами, як то класичними або діловими. Тут, перш за все, мова йде про працівників дипломатичних служб, працівників благодійних організацій, волонтерів, журналістів. Що ж стосується в'їзних туристичних потоків, то їх не буде, допоки триватиме війна. Справа в тому, що безпека для туриста з будь-якої країни – це питання номер один. Тому туристичний бум до України ще попереду. Однак він обов'язково буде, і ми війдемо до топ-5 країн світу для відвідування. А коли туристичні потоки почнуть зростатиме, на ринку буде відчуватись потреба у професійних та підготовлених кадрах.
Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, як ОНЕУ реагує на виклики, пов'язані з розвитком сфери туризму та підготовкою фахівців цього напрямку?
Існує така статистика, що кожен десятий працівник в світі задіяний у сфері туризму. Всесвітня туристична організація прогнозує, що з кожним роком кількість мандрівників у світі зростатиме, як і буде зростати кількість працівників, задіяна у сфері туризму. Тобто фахівець з туризму у всьому світі – це дуже затребувана спеціальність. Наш університет був одним із перших в Україні, хто започаткував підготовку спеціалістів з туризму. Ми продовжуємо робити це і зараз. Безперечно, ми реагуємо на виклики сьогодення, сприймаємо сучасні тенденції. Так, наприклад, ми щорічно переглядаємо навчальні плани, вводимо саме ті навчальні дисципліни, які є актуальними саме зараз.
Активно співпрацюємо зі стейкхолдерами, керівниками туристичних підприємств. Запрошуємо фахівців бізнесу до наших студентів проводити гостьові лекції. За останній час ми значно збільшили кількість практичної підготовки для наших студентів. Так, наші студенти вже на першому курсі проходять практику, навчально-ознайомчу практику. І вони відвідують туристичні підприємства, знайомляться з роботою цих підприємств. Вони намагаються створювати власні тури, виїжджають в невеликі подорожі по Одеській області, організовують дегустації та різні свята. Значна увага в ОНЕУ приділяється міжнародному співробітництву. Незважаючи на військові дії, наші студенти мають змогу виїжджати на навчання або стажування за кордон в наші університети-партнери. Також хочу зазначити, що нам на кафедрі туристичного та готельно-ресторанного бізнесу вдалося зберегти весь свій викладацький склад. Всі наші викладачі залишились в Україні, всі вони працюють. І на відміну від багатьох інших навчальних закладах, ми не відчуваємо потребу у професійних кадрах та викладачах.
Дуже розгорнута відповідь, дякую. На вашу думку, які зараз вимоги до спеціалістів сфери туризму існують на ринку праці?
Конкуренція на ринку праці дійсно дуже значна, і успіх туристичної компанії багато в чому залежить саме від професійності менеджера з туризму. На даний час вимоги роботодавців досить зросли. Роботодавці вимагають знань туристичних напрямів, іноземних мов, вмінь комунікувати і, безперечно, диплома про фахову вищу освіту. В ОНЕУ освітня програма з туризму має все ж таки економічне спрямування. І ми навчаємо наших студентів бути не просто менеджерами з туризму, а навчаємо бути директорами туристичних фірм, керівниками структурних підрозділів. Ми вчимо, як створити свій власний бізнес у сфері туризму і успішно управляти цим бізнесом. Я ще раз хочу підкреслити, що Працівник туризму – це дуже затребувана спеціальність, і тому багато наших випускників вже давно працюють за кордоном. Ті знання, які отримують наші випускники, плюс диплом ОНЕУ, надає змогу працевлаштовуватись за кордоном. Так, наші випускники працюють в таких країнах, як Польща, Болгарія, Чехія, Нідерланди, Об'єднані Арабські Емірати і навіть в Сполучених Штатах Америки. Ми завжди підтримуємо зв'язок з нашими випускниками і тому абсолютно впевнені, що наші фахівці затребувані на ринку праці.
Дякую за відповідь. Ірина Володимирівна, ви як експерт цієї галузі з великим практичним та дослідницьким досвідом, як вважаєте, які перспективи в туристичній галузі для тих, хто вже в ній працює?
Попри війну, є багато приводів залишатись оптимістами. Навіть у туристичній сфері, яка завжди страждає першою. Ми точно переможемо, і відновлення туризму обов'язково буде. Навіть зараз відкриваються нові готелі, туристичні фірми починають працювати. І да, українці подорожують. І хай поки що на 90% це мами з дітками, однак це привід для оптимізму. Найкращі часи розвитку туризму ще попереду, і ми в це віримо.
Дуже дякуємо вам за приділений час, професіоналізм та оптимізм.
Дякую за розмову і зацікавленість сферою туризму.
Ганна Костянтинівна, добрий день. Дякуємо, що приділили час для нашого інтерв'ю. Отже, відповідно до отриманих даних відносно вступної кампанії 2022 року в Україні, відчутно знизився попит та зацікавленість майбутніх студентів спеціальністю туризм. Це відбувається безумовно у зв'язку з російською агресією проти України. Проте, як ви це можете прокоментувати?
Доброго дня. Я дуже рада відповісти на ваше запитання. І я хочу наголосити на те, що в нашій країні, на жаль, да, дійсно відбувається війна, повномасштабна війна. Але я гадаю, що от цей вислов про те, що туризм майже поставлено на стоп, це не зовсім правдива інформація, не інформація, яка не зовсім відповідає дійсності. Тому що туризм неможливо зупинити, туризм неможливо поставити на стоп. І навіть в цих дуже тяжких умовах туристичні компанії продовжують працювати. Чому Знизилась зацікавленість. Я гадаю, що це, по-перше, пов'язано з тим, що інформації було достатньо обмежено. Інформація була достатньо обмежена. І ну, дійсно батьки, мабуть, да, гадали про те, що, ну, якщо війна, який туризм і яке майбутнє у їх дітей. Але я дуже хочу спростити цю інформацію і дійсно нагадати, що, ну, по-перше, поки ваші діти, наші діти, да, закінчать навчання, я впевнена, що ми переможемо, все буде добре. А по-друге, ця спеціальність туризму, готельно-ресторанна справа і взагалі спеціальність гостинність, сфера гостинності, вона не може призупинитися, вона не може, вона буде потребувати дуже багато дійсно фахівців. Подивіться самі, компанії туристичні працюють. Найбільший туроператор український, він <clears throat> працює з іншої країни. І це, ну, для цього було потрібно дійсно дуже великих зусиль для того, щоб вийти на міжнародний ринок, щоб працювати з іншої країни, саме з Молдови. Я вже не кажу про внутрішній туризм. Наші туроператори внутрішнього туризму, вони намагаються як завгодно знайти можливість для того, щоб в ці тяжкі хвилини, в ці часи, в тяжкі години саме надати людям цю радість подорожування, радість спілкування. Пусть це буде <clears throat> тур на один день або на декілька днів, так? Але це дійсно дуже потрібно в ці тяжкі часи. І тому дуже багато турів дійсно відбувається, і тур вихідного дня, наприклад, Західної України в нашому регіоні постійно пропонуються такі подорожі. А фахівці завжди будуть потрібні, а особливо після нашої перемоги.
Чудово. Ви як не тільки викладач, а й фахівець з практичним досвідом роботи у туристичній галузі. Як бачите відновлення та розвиток туристичної галузі в Україні в майбутньому?
Ну, теж я вже так трошечки вже почала і на це запитання відповідь. Ви знаєте, мене дуже вразило <clears throat> на сьогоднішній день Відбулася відкрита лекція голови Державної агенції питань туризму України. Це Мар'яна Олеськів. Вона проводила відкриту лекцію, яка відбулася 15 вересня 2022 року. І цей матеріал, цю лекцію можна відкрити, знайти в YouTube-каналі. Ви знаєте, вона дійсно так красиво про це сказала, про те, що ми вижили, вже ми вижили. Ми вже героїчна нація, ми вже народ, який дуже цікавить, що це за народ, що це за країна така. І, а крім того, вже дійсно ми будемо розвивати, ми вже Україна, ми вже бренд Україна, тому, а ще країна, яка володіє такими ресурсами історичними, туристичними, природними і тому подібне, то можливості у нас дуже забагато. Розвивати саме в'їзний туризм, розвивати внутрішній туризм, ну і чому б ні, да, і продовжувати працювати в напрямку міжнародного туризму, виїзного туризму. Да. І наші люди, куди б вони зараз, наші туристи, куди б вони зараз не потрапляли, в який куточок світу, до них ставляться з великою зацікавленістю. Вони хочуть дізнатися, як цей феномен мог відбутися дійсно так. Все ж таки є досвід країн, які вже виходили з цієї кризи і виходили саме з високо піднятою головою. І прикладом тому може бути Хорватія, Грузія, Кіпр, ці страни, які після військових конфліктів на території їх держав саме возродили туризм, і він дуже на високому рівні на сьогоднішній день. А ще прикладом, ну, мене надихає дуже, це приклад Ізраїля. Ця країна, яка більш ніж 70 років живе у війні, ну, дійсно у війні. Але туризм в Ізраїлі дає дуже великий відсоток ВВП. І це не тільки тому, що це дійсна країна трьох релігій, тобто дуже багато пам'яток на території Ізраїлю. Але це маленька країна. Вона дуже героїчна, але вона за територію менш, ніж Україна. І дивіться, що відбувається, да, яка зацікавленість в туристичному мірі саме цією країною. Тому я сподіваюся, що у нас буде дуже великий попит на <clears throat> туризм, да, саме на те, щоб приїхати до нас, да, і подивитися дійсно, що це за країна, що це за люди такі.
Дуже дякуємо за вашу професійну думку, розгорнуті відповіді. Дякую.
Дякую вам за запитання.